Привіт-привіт, мої улюблені скорпіошки! Сьогодні будемо дивитися відео саме про вас, да, дивитися розклад саме про вас, що нам хочуть передати, яку пораду і які застереження, можливо. Так, що буде взагалі у вас цього місяця відбуватися? Дивимось. Скорпіошки. Можливо, якісь будуть у вас такі, знаєте, такі міні-конфліктики з оточуючими. Можливо, за спиною ви можете е, прям так спостерігати, що про вас якось пліткують, про вас щось говорять. От ніби, знаєте, ви взагалі така сильна особистість. Ви така дуже цілеспрямована, да? У мене тут така фонова карта йде, от як сила, тому зараз мене прям дивляться люди дуже сильні духом, енергією, тілом. А, і ви от прям, знаєте, да, тут якраз таки з, з мечем. Ви знаєте, коли потрібно що зробити. Да? Ви знаєте навіть, коли можна якогось удару завдати, якщо вам хтось щось захоче зробити. Якраз таки тут люди бачать, що ви дуже сильна особистість, і вони можуть якраз таки обговорювати. У вас може бути дуже насичене життя, ви завжди отримуєте, чого ви хочете. Е, і тут якраз таки люди можуть от за спиною, е, можуть вам в очі говорити одне, да, бути такими дуже солоденькими, а поза очима говорити зовсім інше, тому що вони просто вам можуть заздрити, заздрити вашій силі, можливо, якось збивати навіть з вашого шляху, наприклад, тому що от ви завжди впевнено йдете, да, ви досягаєте всього, що ви поставили собі, всіх своїх планів, цілей. Ви така особистість, що вас ніхто, в принципі, не може збити, але люди будуть намагатися, намагатись, да, вони хочуть як підворувати вашу силу, вашу енергію. Е, і тут можуть впливати, да, в цьому місяці якось е, на вас якраз таки, такі люди. Що вам треба робити? Що вам треба робити? Вам треба просто далі кайфувати від свого життя. У вас воно і так просто офігезне. Тому, напевно, люди і заздрять, тому, напевно, люди і обговорюють, тому люди і намагаються, знаєте, вони так само хочуть, але намагаються знайти у вас якісь, можливо, недоліки, можливо, якраз таки а, обговорити, знаєте, опліткувати, щоб їм трішки легше стало от на душі, тому що самі вони так не хочуть робити, да, не можуть робити, але коли вони поговорять, їм стане набагато легше. Але вам взагалі не треба на це звертати увагу, не слухати нічиїх порад, йти собі далі по своєму шляху, кайфувати від життя. Десяточка пентаклів, у вас все чудово, у вас достаток, у вас і в фінансовій сфері все прекрасно, і взагалі в житті, і енергії у вас вистачає на все, і ви знаєте, куди вам треба йти найголовніше. Тому інші люди взагалі не мають на вас впливати. Да, вони не несуть взагалі ніякої для вас користі і благ, хоча можуть збивати, да, якось намагатися вас збити. Але ви ні. От ви просто подивіться на себе. Ви така легка, ви така розслаблена, ви така взагалі на своєму вайбі, можна так сказати. Да? Ви знаєте, що всередині ви настільки наповнена, ви настільки вірите в себе, вірите в своє життя, взагалі вірите в те, що ви вірите, да? <laughs> Можна так сказати. Ви розумієте, що це істина. Істина в останній інстанції, і все для вас це істина, і ніхто не може ніяк взагалі на це повпливати, щось зруйнувати, якось втрутитись в ваше життя, ваші плани, тому що ну, ви на вайбі, ви на такій легкій енергії, знаєте, коли людина впевнена в собі, в тому, куди вона йде, в своєму шляху, вона буде розслаблена, вона от, знаєте, от прям кайф, я готова отримувати, я готова отримувати всі блага цього світу, всі подарунки цього світу. І я просто йду, я насолоджуюсь процесом, да, я насолоджуюсь собою, я насолоджуюсь своїм станом, я насолоджуюсь, яка я є, я насолоджуюсь своїми результатами, своїми діями. От людина просто впевнена в собі, їй не треба нікому нічого, от ви нікому нічого не доказуєте. Ви просто робите, як ви хочете, ви як знаєте, так як відчуваєте, і ви просто отримуєте свої результати, ви досягаєте цілей, ви від цього кайфуєте, радієте, ви нікому нічого не доказуєте, ви доказуєте тільки самі собі. Да, ви для себе, можна сказати, такий вчитель, гуру, ви для себе найголовніша особистість. О, скорпіони, не знаю, просто в них така здатність, да, напевно, завжди це вміння постояти за себе, вміння когось мотивувати, надихнути. Да? О, скорпіони, вони взагалі такі оратори, митці, лідери, тому що в них є оці, знаєте, запальна енергія. Вони, якщо треба, вони е, от скажуть тобі напряму, вони такі правдоруби. Да, вони от взагалі в плюсовому прояві ми не кажемо, да, про мінусові, тому що в мінусовому вони можуть бути трішки злопам'ятні, заздрісні, але це коли вони не реалізують свою енергію. Якщо вони реалізують свою енергію, якраз таки м'яку, вони не намагаються когось таки ужалити, тому що вони розуміють, що вони мають берегти свою енергію, вони розуміють, що вони не хочуть нікому нічого доказувати і що вони не хочуть направляти ось е, свою якусь таку отруту, злість, да? Тому що це може теж повертатися. Вони не керують негативними енергіями, деструктивними. От в плюсовому прояві якраз таки Скорпіон, він керує енергією м, такою Як е, я особистість, я знаю, хто я, я туди йду, якщо ти м, якось будеш проти мене, то я просто пройду повз тебе, так, і все, і навіть не зверну на це увагу. Тобто в плюсі Скорпіон – це супер самовпевнена енергія, яка е, працює тільки на користь собі, тому що в них є, знаєте, от така трішки агресія, але ця агресія – це нормальна агресія, агресія, яка навпаки їм працює на користь в тому плані, що їм легше заробляти гроші, їм легше проявлятися, тому що вони приймають себе, свою енергію. От у них є от, от така тіньова сторона, яку вони в плюсі, вони її приймають. Тобто якась така, можливо, провокаційність, вони люблять провокувати, але вони розуміють, що вони настільки офігенні, що вони можуть це зробити. І вони настільки самовпевнені, що вони не відчувають ні сорома, вони не бояться, щоб їх якось засудили, що вони не бояться конкуренції, тому що вони найкращі. От у них є така енергія, як е, самовпевненість, але це не Ч С В, це не самозакоханість така, це не егоїзм, хоча в мінусі теж може бути таке. Да, ми говоримо про різні сторони, але це точно не про вас. Да, тут в мене люди, які, знову ж таки, самі для себе вони вчителі, вони самі себе вчать, вони самі собі наказують, да, роздають накази, тому на вас взагалі тут не повпливає. Да, королева жезлів, королева жезлів, ви королева жезлів. Тут дуже багато у нас і жезлів, і пентаклів, тобто це прям про вас. Ви енергія достатку, ви енергія такого, можна так сказати, досягаторства. Дуже такі енергічні, активні, ініціативні люди, які в цьому місяці, мені здається, ще більше розпалять собі цей вогонь, ще більше досягнуть того, чого вони хотіли. І мені здається, навіть оці люди, які можуть вас провокувати, да, можливо, якісь хейтери, якщо ви там займаєтесь е, якоюсь справою, наприклад, ведете там свій блог, да, ви отримали якусь дозу хейта, і навпаки, це вас за, буде закалювати, да, це вас зробить сильнішими, або просто хтось якусь вашу ідею засудить, або просто буде хейт з чиєїсь сторони. Неважливо, да, чим ви займаєтесь, просто ви відчуєте, що якісь люди почали на вас направляти свій негатив, якусь злість, якусь, можливо, заздрість, свої якісь, да, проекції. І ви, навпаки, в цьому розкопаєте ще більше свою силу, в тому, що ви не будете ніяк на це реагувати. Зрозумієте, якщо мене обговорюють, то моє життя дуже цікаве, наповнене і є що обговорювати, так? Тому що я от просто така сила несуча, що люди хочуть або підпитатися цією енергією, якось забрати, да, її і просто спровокувати, тобто виводять на якісь певні такі провокації, маніпуляції, щоб просто вас вивести на якусь емоцію. А ви а, стаєте ще більш сильними, коли просто почин... просто можете це ігнорувати, так, можете, не звертаєте, не відкликаєтесь, немає такого всередині, як Тригернуло, да, зачепило. Ні, взагалі, нехай говорять, я далі буду робити свою справу. Ось, так, давайте е, спитаємо останню, да, це пораду, що нам скажуть. Пораду для любих скорпіошків. Знову жезли, знову десяточка жезлів. Просто продовжуйте діяти. У вас стільки запальної енергії, що всі ваші плани саме в цьому місяці можуть реалізуватися ось так, легко. Головне не розпиляти енергію, да, концентруватись на собі і слухати своє серце, у вас все вдасться. Тому дійте, дійте без сумнівів. Всіх дуже сильно люблю, дякую за перегляд цього відео. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До нових прогнозів і зустрічей!